Блоковий академічний лабораторно-дослідний курс EcoHeroes – це інноваційний підхід щодо екологічного виховання студентів. Особливість курсу полягає в тому, щоб донести через рольовий спектр, що кожний студент несе свою місію екогероя задля збереження планети Земля і майбутнього людства. Курс складається з академічного та лабораторно-дослідного блоків. Авторська методична ремарка та структура з унікальними методами та прийомами викладу навчального та академічного матеріалу дозволяє в доступній формі проводити заняття дорослому. Кожне академічне заняття містить підґрунтя Digital Information Skills, на якому діти розглядають екологічні проблеми та колапси сучасного суспільства, підтверджені науковими фактами та аналітикою. Довершенням академічного блоку є еко-квіз. Лабораторно-дослідне заняття дозволяє застосувати здобуті академічні знання для практичного вияву проблем загального масштабу та в суспільстві, виявлення шляхів подолання та недопущення подальшого забруднення екосистеми світу. Студенти проводять дослідно-лабораторне розслідування і визначають реалізацію екоцілей. Мета курсу – залучити не лише студентів до місії екогероя, а також батьків, які є активними учасниками екологічного процесу навчання і виховання. Для отримання свідоцтва магістра студенти повинні захистити певний практичний проєкт, звичайно, з допомогою дорослих. Ціль курсу – залучити якомога більше учасників у місії екогероя.